Вітаю вас, мої любі, я Ірина, і хочу, на жаль, не встигаю частіше для вас робити розклади, але раз на місяць обіцяю, що буду робити прогноз на місяць. Можливо, вийде якось в мене частіше, але поки що не виходить. Вже, можливо, я так думаю, у вересні місяці. І так, любовний розклад на місяць, серпень. Зараз я точно подивлюсь, серпень буде у нас чи ні. Ой, цирк на дроті. І так, мої дорогенькі, вибираємо одну карту. Тобто ми дивимося любовний розклад, прогноз на місяць, що чекає у коханні. Я не буду окремо робити на тих, хто без пари, на тих, хто у парі. Я буду по одному варіанту всі можливі речі вам говорити, а ви вже будете дивитися, що саме вам підходить. І так, у нас перший, другий і третій варіант. І будемо дивитися, що чекає у коханні у серпні двадцять третього року. І так, у нас перший варіант. Наступний ось так. І тут у нас перша карта. Нічого не хоче мінятися. Можливо, ви не хочете нічого мінятися. Бачите, ви таке враження, що, можливо, дивіться, це перша карта – це сигніфікатор. І так, у вас наразі ситуація застигла, застрягла, закам'яніла. Можливо, ви зробили фундамент, тобто ви зробили перший крок у коханні, можливо, так? А можливо, вам просто не хочеться щось міняти, вам і так добре. Бачите, у вас ви, можливо, створили своє царство, забралися десь наверх, хочете, або ви хочете когось, або щось утримати. Зараз ми подивимося. Тут, якщо ви одиночка, ви не хочете міняти. У вас таке враження, ви ще, можливо, щось з минулого не можете відпустити. Зараз подивимося, що буде відбуватися. І так, у нас тут іде якісь переміни йдуть. Тобто ось ця ситуація, яка була до цих пір, вона поміняється. Ви приймете якесь рішення. Рішення боротися за когось. Скоріше за все, я бачу тут боротися. Ви не захочете, я не бачу, що ви захочете ось це становище, яке ми тут розглядали, що ви його захочете міняти. Хоча у вас все вказує на те, що все стрімко хоче мінятися. Але я бачу, що ви, в принципі, готові поборотися за те, що у вас ще лишається. Ось якось так. Хтось, можливо, завагітніє. Ось, можливо, коханка в нього завагітніє, або ще якось. І так, порада вам на цей тиждень, е, на цей місяць.
Не відкладайте. Дивіться, міняйте своє м, середовище. Тобто, ось це, що ви не хочете відпускати, а тут у вас енергія йде трансформації, а ви кажете ні, і буду, я ще хочу поборотися, це призведе до падіння конкретного знищення. Знищення, можливо, вас, от я вам ближче покажу, можливо, це знищення буде вас, якщо ви не візьмете ось цей шанс, який вам іде, і не почнете щось міняти. Це іде до застою, може довести, може довести до знищення ваших відносин. Ви ще більше розчаруєтесь. От якось так я це бачу. І так, це був перший варіант. Тепер дивимося другий варіант. Другий варіант тут, ви знаєте, зрада. Тут, ну, конкретний удар. У вас ніби, я сподіваюся, що тут ніхто не загинув, ніхто не помер. Можливо, у вас ще біль є від того, що вас зрадили або покинули. Тепер будемо дивитися, що чекає вас. А ви знаєте, у вас теж якісь ідуть переміни. Тобто іде якась трансформація. Я би сказала, скоріше за все, ви починаєте дуже вправно працювати або над вашими відносинами, які дуже боляче, можливо, ви розійшлися, або ви починаєте працювати над собою, саме над собою. Полишаєте це все в минулому, міняєтеся самі і починаєте працювати. Тут е, карта, я так скажу, не дуже легка, так? Тут, е, будемо так казати, берете відповідальність на себе і починаєте над собою працювати. Тут важка робота йде у вас. Я ось по цій і по цій карті я бачу і переміни. двадцятий аркан це теж говорить про те, що ви на кінець-то пробуджуєтесь, захочете жити, захочете дихати, захочете м, щось розвивати. І порада вам гармонію. Зробіть гармонію з собою. І не... Зараз я подивлюся ще. Дивіться, не концентруйте себе на якихось шаблончиках. У вас є якісь а, певні шаблончики. А ви колись в дитинстві, можливо, побачили, як живуть ваші батьки, як бабуся з дідусем була, як сусідка з сусідкою. Не думайте про це. Не робіть тих помилок, а, такої помилки. У вас своє життя. Відкиньте ці шаблончики, почніть е, медитувати, можливо. Ну, я не раджу медитувати, тому що воно ще більше потім енергії забирає і не туди вас веде. Тут концентрація повинна бути на собі. Е, як я вже сказала, ви почнете, візьмете відповідальність за своє життя е, самі і почнете йти вперед. Відверто вам кажу, я відчуваю, що я відвикла робити любовні розклади. Але, ви знаєте, як то сказати, як велосипедом їхати, згадую зараз. І так, мої любі, не розвалюйте своє життя, концентруйтеся наразі на собі. То вам потрібно трошечки залічити ваші рани і прийти до гармонії, до повної гармонії. Ось ця карта про це й говорить. Повну гармонію вам потрібно. Тож займіться цим. Якось так. Так, це була друга. І ще одна, третя карта. Прогноз на тиждень. Дивіться, скоріше за все, у вас, я бачу, є якийсь мужчина. Скоріше за все, він може бути одруженим. Якщо він одружений з вами, то, в принципі, карта показує якісь стабільні відносини, які дійдуть до, до повного апогею, якось можна так сказати. В принципі, сигніфікатор хороший, якщо ви не коханка. Якщо ви дружина, то все вроді би нормально, але дивимося, що чекає вас цього місяця. Я бачу, що у вас, скоріше за все, у вас якась скрутна ситуація. Скоріше за все, у вас є коханець. Або він з'явиться, якого ви собі не будете дозволяти. Що я ще бачу тут? Мої дорогенькі, я бачу якусь подорож, можливо, навіть по роботі. І там буде у вас можливість з кимось познайомитися. Дивіться, якщо у вас до цих пір, ось ви а, одиночка, так? У вас немає чоловіка. Навіть якщо є у вас чоловік, все рівно у вас паде знайомство, кохання якесь. Але це кохання, воно чомусь іде якась блокада. Зараз я подивлюся. Та, блокує ваше сімейне життя. Я так бачу, дивіться, десь у дорозі ви з кимось познайомитесь. Може бути роман, може бути, що ви закохаєтесь, але це блокувати буде ваше сімейне життя або ваше сімейне майбутнє життя. Якось так. Ускладнювати. Тобто, знаєте, це як не знала баба клопоту, купила порося. Тут ваше е, особиста, е, особисте рішення. Хочете, будь ласка. Е, немає у вас проблем на голову, ви їх заробите. Ось якось так. Порада вам зараз ще.
Так, одна, друга. Да, розбите серце, бачите? Хочете уникнути розбитого серця, тікайте від цього знайомства. Зараз я трошечки опишу цю людину. Дивіться, в принципі, у вас буде таке враження, що ви зустріли людину, яка вас розуміє, ну, мовчки. Ніжна, любляча, романтична. Можливо, ви сто грам вип'єте і взагалі вас понесе. Ось, таке буде враження, що ви зустріли любу людину, все життя шукали. Обережно. Будьте обережно, тому що тут паде розбите серце вам. Тому будьте обережно, у любими шансами вийдіть з цих відносин, які вас чекають. Саме знайомство чекає цього місяця, мої дорогенькі. І тут немає значення, чи ви одружені, чи ви у парі, чи ви одиночка. Цей місяць вам світять дуже нехороші. Це може бути рак, це може бути скорпіон, це може бути риба, а може бути просто якийсь нитік. Повірте мені, розіб'є вам серце. Я це вже бачу. Ось, і не скривиться, як то кажуть. Тому бережіть своє серденько. Не вірте всьому, що вам говорять. Щиро вам дякую за увагу, мої любі. Гарного вам місяця серпня. Бережіть себе. І я сподіваюся, разом до перемоги. Щасти вам, мої любі!